Вахтовий матрос капітану круїзного лайнера. Дозвольте доповісти. У судні пробоїна. Капітан. Звідки інформація, матрос? У плавальному басейні акула. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Науме Абрамовичу, ви мудра людина, у мене є інтерес, хочу знати за вашу думку. Я ось тут спортом почав займатися, харчуванням таки правильним цікавлюся. Як ви думаєте за це все? Допоможе? Ой вей, Ізю, і де ж воно має таки допомогти? У тому, щоби років до двохсот дожити, е, вже дуже хочеться. Ой, Ізю, усе неправильно, ти краще на Сарочці з тридцять п'ятої квартири одружися. І що? Ви хочете сказати, що це якось допоможе? Так і так. Уже ж відразу таки перестане хотітися. Налаштовую супутникову антенну за містом. Стою перед нею, біля вуха телефон, на тому кінці людина, яка на цьому розуміється. Людина. Там є така штучка біла, як кришечка, вона ще крутиться. Пауза. Знайшов якусь білу штучку, перевірив, крутиться, значить вона. Ти її не крути, а то потім без спеціального обладнання вже нічого не зробиш. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У генерала народився онук. Щоб дізнатися, на кого він схожий, генерал посилає в пологовий будинок ад'ютанта. «На вас!» – радісно відповідає ад'ютант відразу після повернення. «Оце так так. Доповідай детальніше. Онук ваш лисий, пузатий, нічого не розуміє і увесь час кричить».